В сфері криптовалют я кручуся вже близько 2 років. Частенько в особисті мені приходять питання, який в мене капітал і скільки я заробляю.
Взагалі відповідати на таке некоректно, того що гроші люблять тишу, але я особливо в прикмети не вірю. З вами Артем, автор Crypovo_blog, і це ролик про те, скільки і на чому я заробив на криптовалюті. Поїхали! Сьогодні у випуску.
Скільки грошей я витягнув з фінансової піраміди, на яких монетках заробив у період булрану, скільки підняв на токен-сейлах, рекламних контрактах, практичному трейдингу, чи зміг заробити на своїй криптовалюті та багато іншого.
Почав свій шлях у крипті я наприкінці 20-го.
У грудні я зареєструвався на стартап-інкубатор і представляв свій криптопроект. Робив як справжній інфоциган, розповідав про заробіток на криптовалюті, самостійно не заробляючи на крипті.
Спот — это большие деньги, фьючи — это маленькие деньги.
Да, ебать его в рот, блять.
Вибив друге місце і отримав в якості призу оці мі бенди. Не 10 тисяч доларів інвестицій, але теж непогано.
Просто погляньте на це обличчя.
На початку 2022-го мій капітал складав 1600 баксів.
Половину я інвестував у альткоїни, що бачите на екрані, іншу половину вклав у фінансову піраміду Profit Chief.
Вони брали гроші в управління і відсоток від прибутку забрали собі. Тоді мені здалося це хорошою ідеєю, не повторюйте таке.
За 3 місяці монетки підросли із 800 доларів, я забрав 2800, дві штуки чистими. Моя пірамідка показала фантастичні результати, і п'ятьма транзакціями я вивів 5556 доларів. Заробіток склав 4700.
Потім цей пасивний дохід загнувся і більшість користувачів втратили кошти.
Страшно, очень страшно.
Поки бабки 3 місяці примножувалися автоматично, треба було й десь заробляти.
Я завів аккаунт TikTok про криптовалюту, який швидко набрав популярність. За 500 доларів у місяць я робив декілька відосів про токен одного проекту, який згодом також скаманув.
Але там не сама команда злилася, вони просто спаскудили токеноміку і ціну токену вкатали в дно. Коротше, на такій інтеграції сумарно заробив 2000 доларів. Більше я сками не рекламував.
Остання співпраця була з P2P платформою Bitcoin Global. За 5 місяців інтеграція принесла мені 5250 доларів, аж поки мені не знесли аккаунт в TikTok.
На цьому наша співпраця завершилася, але Bitcoin Global крута P2P-шка без KYC з прикольними функціями, тож якщо що, чекаю на пропозицію. Навесні 21-го почався бум токенсейлів.
Усі проекти, в які вдавалося зайти на IDO та ICO, давали шалені ікси. Я завів канал у Telegram, і деколи аудиторія приносила мені гарантовані алокації. Такими проектами став Launchpad TrustPad та Moonstarter. З першого я забрав 2500 доларів, з другого 1100.
Хоча краще токени TrustPad б я не зливав.
Тоді всі IDO на ньому приносили космічні гроші, а за стейкінг токенів давали місце у сейлі.
До речі, на початку їх розвитку TPad давав 800% річних за фармінг монет.
3 тижні я забирав по 80 баксів у день, сумарно наколядувавши 1600. Був також невеличкий sale bulk, що перетворив мої 100 доларів у 1400, 1300 баксів чистими.
Дуже успішним виявилось IDO Launchpad Solanium.
Мені фантастично пощастило потрапити в сейл з одним білетом і вкласти 1000 доларів. На лістингу монета дала 5 іксів і, зливши 80% токенів, я заробив 4000 доларів, з яких 3 штуки чистими. Решту я вклав у фармінг Slim з Соланою на сайті строком на півтора місяці. І саме в цей момент почався шалений ріст Солани і всіх токенів на цьому блокчейні. Коли я клав монети до фармінгу, Сол коштував 36 доларів, а Slim вартував 40 центів. Вивів кошти я 19 вересня при Солані по 150 і Соланіумі по 4.
Бахнув 7 іксів, за 2 місяці заробив 7800 доларів.
Там, коротше, стейкінг фіксований був без можливості завчасного виводу. Тримав крестики на всіх кінцівках, аби токени не рухнули до мого розлоку. І пощастило. Зараз на ведмежому ринку IDO не приносять прибуток, тому зазвичай їх не публікую.
Але частенько в Telegram виставляю дропи з крутими призами, пишу смарт-ідеї та просто розіграю бабки за питання на ефірі.
Тому підписуйтесь, я ж для вас усе це роблю. Ну і про YouTube не забувайте, а то дивитесь мої ролики на мишу. От що це за статистика? Більшість із глядачів навіть не підписані на канал, якось некультурно. Повернемось до токенсейлів.
Думаю, всі пам'ятають акселератор CoinList, що давав заробити майже на кожному ICO.
Сумарно я зміг занести в 4 проекти.
Human приніс мені 200 доларів, центрифуги витягнув 900. Потім ще за сейл центрифуги дали дроп токену Altair, злив його по 200 баксів.
Найуспішнішими сейлами стали Mina Protocol та Immutable X.
Вклавши в міну 500 доларів по ціні 25 центів, продав монети по 4, 8 тисяч доларів профіту. У Immutable я потрапив до другої опції і купив монети по 15 центів, знову на 500 доларів. Там були три розлоки, середня ціна продажу в мене 4,27, а це виходить 28 іксів або 14 тисяч доларів.
Ніхуя собі, блядь, в'їбав.
Головне питання, куди подівались усі ті гроші. Це був останній успішний сейл на CoinList перед ведмежим ринком. Я прийняв рішення більше туди не інвестувати, через що врятував себе від низки провалів. Насправді IDO-шок було більше, але типу рахувати кожні 15-20 баксів профіту надто запарливо. Ще був такий кейс: представники біржі Bybit написали мені, що їм подобається мій контент, і вислали мені фірменний мерч та 500 баксів на ф'ючерсний рахунок. Просто так.
Їх треба було на ф'ючах відторгувати, що я успішно зробив і вивів 900 баксів. Непоганий бонус.
Я зробив невеличку паузу, бо, здається, я балакаю надто швидко. Поки не продовжили, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Це зробить мене трішки щасливішим, а ще він буде постійно рости. На хайпі криптовалют кожен другий захотів пройти курс по трейдингу, а попит, як ви знаєте, породжує пропозицію.
Я провів приблизно три групових набори, що принесли мені 2000 доларів. З кінця 21-го викладав тільки індивідуально. В такому форматі вивчив сімох учнів, що становить 2100 доларів прибутку.
Складніше за все порахувати найцікавіше, скільки грошей я заробив на торгівлі криптою.
Весь 2020 я бабки тільки просирав.
До речі, скільки і на чому я втратив у крипті, розказав у минулому відео.
Першу половину 21-го мені тупо щастило на рості альткоїнів, другу половину я переважно шортив токени на розлоках.
Більш-менш адекватно трейдити навчився лише за останні півроку.
Фактично, мій шлях у крипті триває 30 місяців, рахуючи середній прибуток на трейдингу, давайте помножимо кількість місяців на 500. Це найбільше наближено до істини.
Может быть, а может и нет.
Середній дохід на торгівлі криптою дорівнює 15 тисяч доларів. Багато інфлюенсерів та блогерів непогано піднімають на рефералках. На жаль, моя аудиторія напрочуд лінива.
З десятка біржі платформ сумарно мені накапало 363 долари.
Ну і перейдемо до моїх спроб заробити на власній криптовалюті. Усього я створював 4 токени: RORO, STEM, CRI і UA.
Перші два були чисто приколом, монетку UA я робив для донатів Збройним силам України. З того відосу пройшло 4 місяці, і монетка так і торгується собі на біржі.
Найбільшу роботу провів з токеном Crypovo Ecosystem.
Я зібрав 5000 доларів інвестицій, запустив торгові пари, програми майнінгу ліквідності, стейкінг та інші функції. З початком війни я призупинив проект і розіслав гроші усім холдерам CRI відповідно до кількості монет на їх гаманцях.
Найдивніше, що я не заробив на цьому ні копійки, бо постійно докидував гроші в ліквідність задля стабільності торгової пари. Ну, такий я альтруїст. Але ідея створити проект з власним токеном завжди у мене в голові, так що я до цього повернусь. На багатьох криптодвіжухах заробив не так багато, як хотілося.
Я не крутив P2P на Binance, зовсім трохи підняв на NFT, фармінгу токенів, амбасадорки, тестнети та ноди взагалі не враховую, даних замало, аби брати до уваги.
Я би хотів зробити для вас ролик по цим видам заробітку, але через недостатній досвід краще запрошу компетентну людину. Коротше, побачите, це буде цікаво. Настав час підрахувати загальний прибуток за ці 30 місяців у криптовалюті.
Сумувавши усі перераховані пункти, вийшло приблизно 85 тисяч доларів. Ділимо на кількість часу у криптосфері, отримуємо 2800 баксів на місяць.
Десь такі цифри має людина, яка майже з нульового балансу почала роботу з криптою. Я не купував біток по 10 баксів, не займався майнінгом, не рекламував біному та фінансові піраміди. Може, з усім цим був би трошки багатше, але й на тому дякую, що знайшов сферу, у якій ще багато цікавого. А промо виходить клікбейт, то що сотку я не нарахував. Ха! А ви повелись. Дякую за перегляд, побачимося на наступних відео. Бувайте!